Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено громадянству, як я і обіцяв, я зніму декілька відео, чи вкладусь я в це відео в 10 хвилин, я намагаюся так по 10 хвилин знімати відео, я ще не знаю, тому що матеріал дуже об'ємний, дуже об'ємний. Перше відео ви зможете знайти в мене в Ютубі, в телеграм-каналі, я дам в телеграмі посилання, тому не забувайте підписатись на телеграм і обов'язково підпишіться на Ютуб, тому що саме ваші підписки, ну це буде ваша вдячність, вони дають змогу значно краще просувати відео, значно більшому кількості осіб бачити це відео і бачити безпосередньо, як захистити свої права. І так, на що хочу звернути ще увагу до того, що я вже розповідав. Ще коротко я вам розповім ті порушення, які були, в принципі, на що було звернуто увагу, які не були враховані безпосередньо в цьому законі. Як я вже зазначав, що сам закон, на моє переконання, я про це говорив неодноразово, він порушує норми Конституції України, тому що відповідно до Конституції України в Україні діє єдине громадянство. І те, що зробили народні депутати, я вже говорив, я буду це повторювати в кожному відео, це фактично легалізація тих порушень, які вони вчинили при чи їх знайомі, близькі, родичі, ті, які займають державні посади, тому що законом не передбачена заборона займати державні посади, обиратись депутатами, бути суддями, це бути там в правоохоронних органах працювати, це не заборонено цим законом. Тобто, може громадянин і невідомо, на яку країну він буде працювати. На що хочу ще звернути увагу. У зв'язку з тим, що у нас є єдине громадянство і от ті дискримінаційні норми закону, далі я буду детально розповідати, а зараз просто наперед хочу про це зазначити. Безпосередньо в статті 9 у нас зазначено там підстави як спрощеного набуття громадянства, так і відмови в цьому. Тобто, наприклад, спрощене набуття громадянства – це тільки ті, хто проходив іноземці військову службу в Україні, брали участь в захисті України, або стосовно яких приймались відповідні рішення в країнах-агресорах щодо політичних мотивів. Знову ж таки, як це встановити, це буде дуже велике питання. При цьому, наприклад, особи, які є громадянами України, яка не визнає територіальну цілісність та суверенітет України, чи відмовляється визнавати протиправність посягання на територіальну цілісність та суверенітет України, і, зокрема, голосувала проти резолюції Генеральної асамблеї ООН ще в 2014 році, вони не мають такої можливості. Це буде прямо протирічити статті 2 Загальної декларації прав людини. Фактично це дискримінація, тому що там зазначено, що Не повинно проводитись ніякого розрізнення на основі політичного або міжнародного статусу країни або території, до якої людина належить. Людина тут не винна. Відповідальність її індивідуальна. І оце намагання грати з цим, це може дуже дорого коштувати в подальшому Україні. Крім того, відповідно до розділу 8 статті 8 Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього від 48-го року, ви повинні розуміти, що геноцид та інші діяння, перелічені в статті 3, не вважаються політичними злочинами. Тому особа, яка вчиняла геноцид, це особа, яка не там переслідувала за політичним мотивуванням, чи навпаки, за політичним мотивуванням переслідувалась, а вона вчиняла геноцид. Тут питань дуже багато до цього. Тому сам запропонований механізм прямо протирічить міжнародним актам, резолюціям Генеральної асамблеї ООН, конвенціям відповідним і відповідним загальним деклараціям з прав людини також протирічить. Крім того, на що ще хотів звернути увагу, що оця, я вже говорив в попередньому відео, декларація про відмову від іноземного громадянства та визнання лише громадянином України, що засвідчує відмову іноземця від свого громадянства, подається до втрати громадянства своєї країни. Тому питання, він що стає апартеїдом, він не може бути безпосередньо відмовитись від свого громадянства, і це норма протирічить міжнародним конвенціям щодо втрати громадянства власної держави і втрати єдиного громадянства. Тому апартеїдом це примушування стати особою апартеїдом, це порушення безпосередньо статті 4 Європейської конвенції про громадянство. І крім того, хочу звернути увагу, що фактично особа, яка визнає себе громадянином України, до набрання статусу громадянина України, це повне безглуздя. Тому на це варто також звернути увагу. І ще хотів би звернути увагу, на що звертають увагу і Головне юридичне управління з цього приводу, що в статті 10.1 закону в новій редакції про громадянство тут зазначено, що держави, громадяни яких перебувають, верніше набувають громадянство України в спрощеному порядку, визначеному Кабміном. Я вже про це говорив на підставі відповідного там затвердженого порядку, який може знову ж таки змінюватись, цей список Кабміну. Сьогодні ви набули, а завтра це підставою для втрати вашого громадянства. При визначенні цих держав, які набувають громадянство в спрощеному порядку, враховується членство держави в Європейському Союзі. І оскільки оцей акт видається Кабінетом міністрів, то фактично Перелік цих держав, які будуть автоматично давати право на отримання громадянства або потім автоматичної втрати і підстав для втрати громадянства, це є абсолютним абсурдом. Тепер почнемо далі трохи про сам закон, те, що ви давно хотіли, і почнемо по порядку. Що стосується нової редакції прийняття до громадянства України. Це стаття 9, дам в себе посилання в телеграм-каналі. Ще раз нагадую, ви можете підписатись в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу знайти це посилання. І так, іноземці або особи без громадянства можуть набути за їх заявою прийняте громадянство України. Умовами є: перше – визнання і додержання Конституції України та законів. Далі я буду говорити, що виключення з цього переліку, що є, це також певні є абсурдні моменти. Знання основ Конституції України, історії України, володіння державною мовою. Це саме не для всіх буде обов'язково. Я вам далі розповім, ви самі будете шоковані. Безперервне проживання на території України протягом останніх 5 років. Також тут є визначення, верніше виключення. Ця умова не поширюється, по-перше, на іноземців чи осіб без громадянства, які перебувають у шлюбі з громадянином України понад вже 3 роки. Але ця вимога щодо строку також буде спрощуватись для певних категорій, які отримали дозвіл на імміграцію. І друге, не поширюється умова безперервного проживання останні 5 років на іноземців, які несуть військову службу за контрактом і фактично захищають Україну. Вони можуть записатись. Також ця умова не поширюється для іноземців та осіб без громадянства, які в встановленому законодавством порядку проходять, знову ж таки, військову службу. Строк безперервного проживання на території України має становити один рік проходження військової служби за контрактом у період саме дії воєнного стану. А для осіб, які отримали посвідку на тимчасове проживання, останні 3 роки на дату подання такої заяви з моменту отримання посвідки. Також ця умова проживання постійного не поширюється для осіб, які отримали статус закордонного українця відповідно до закону про закордонних українців. Строк безперервного проживання на території України має становити один останній рік з дня отримання дозволу на імміграцію відповідно до закону про імміграцію за умови наявності статусу закордонного українця не менше одного року. Тобто у нас зараз з'являться дуже велика кількість закордонних українців, які отримують назад паспорт громадянина України. Також четверта умова – це наявність дозволу на імміграцію. Ця умова не буде поширюватись у нас на осіб, які визнані біженцями або яким Україна надала притулок, іноземців, які проходять чи проходили військову службу, контракт яких припинено та яких звільнені з військової служби, або отримали посвідку на постійне проживання відповідно до пункту 4, це от дозвіл на імміграцію не потрібен, або отримали посвідку на тимчасове проживання.
Так, які надавали там стрілецьку, радіотехнічну, вибухотехнічну, медичну та іншу допомогу. Тобто там мова йде про волонтерів, які можуть отримати громадянство. П'яте, що потрібно, це наявність законних джерел існування, і ця умова, знову ж таки, не поширюється на біженців та особи, які отримали притулок. Крім того, всі ці умови, от це імміграція, біженці і безперервне проживання, також не поширюються на іноземців та осіб без громадянства, які проходять військову службу і нагороджені державною нагородою України, осіб, які мають визначні заслуги перед Україною. Ну, пам'ятаєте Саакашвілі? Тут, до речі, дуже цікава історія, тому що набуття громадянства України неможливо у разі існування кримінальної справи в себе в країні. Далі я вам про це розповім. От у Саакашвілі це було, однак він отримав громадянство України. Правда, він всім розповідав потім, що він нікого не просив її отримати якось так, от, як я розповідав в попередньому відео. Ішов по Києву, догнав Порошенка, дав йому паспорт України, сказав, йди працювати губернатором в Одеську область. Ну, от так воно сталося. Ну, буває. От буває, так само може статися з українцем, який за кордоном. Будеш мером Парижу чи Лондона, лордом, мером Лондона. Ну, окрема ситуація. Надалі, що хочу звернути увагу. От вже пройшло 10 хвилин, навіть більше, тому буду припиняти. Не забувайте підписатись на це відео, підписатись на цей канал, поширити це відео і обов'язково підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили. Це потрібно, іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!